Nissan Xtrail, дуже забитий сажовий фільтр. Зараз будемо його промивати. Бачимо, фільтр дуже забитий. Хтось зараз скаже, що треба вирізати, хтось скаже, що це не допоможе, хтось скаже, треба включити прожиг. Ну а ми будемо промивати. Тож погнали, дивіться результат. Одразу бачимо, що сажа у нас просто висипається, настільки забитий фільтр. Ось перевіряємо, наливаємо воду. Бачимо, вода майже не проходить. Одразу виходить сажа. Зараз хтось скаже, що через місяць він знов заб'ється. Ну, якщо з машини валить постійно чорний дим і є проблеми з паливною, то звісно заб'ється. А якщо з паливною все в порядку, то промивка, на мій погляд, найкращий варіант. Ось помили сажовий. Тепер всі у нас отвори чисті. Хімія плюс 100 градусів зробили свою роботу. Зараз перевіряємо, як вода у нас тепер уходить. Ось вода у нас навіть не затримується. Проходить моментально. Все у нас чисте. Тепер несемо на сушку. Результат відмінний, все вимилося. Ну а вирізати чи не вирізати — це вже діло кожного.